Гей, подъем. Давай, подъем. Мамка, подъем. Сонька, краще буде. Та вже скільки можна, тепер твоя черга, Мусічка. А чо я? Мамка на мене посвариться не буде. Ти ж маленька. Давай, буди. Та щось не виходить. Що значить не виходить? Зараз я допоможу, почекай. Давай скоріше. А то я зараз промашуся, буду спати. Яке спати, на вулицю спати. Вон світає вже. Ні-ні, я ще посплю. Мені тут непогано. Мамка, погладь мене, ну мені так добре. Давай, на. Муська, подъем, ти чому ляглась там? Отстань, Сонік, ми спимо з мамкою. Баню? Ну ти де? Сонечок. Ну то ж мамку божу, ти ж тут розляглася, потім встала, потім знову розляглася, сама не знаєш, що ти хочеш. Все я знаю, я хотіла біля мамки поспати, поніжитись. І що, поніжилась? Поніжилась, а вона все одно спить. Ай, проспала мамку, тепер буди її оце топчи, топчи по ній. Мамка, вставай, вставай, природа кличе, вставай, подъем.
Ой, то ж встаю вже, чого по мені оце туди-сюди топтатися?
Чого, чого? Розбуджую тебе.
То ж встаю.
Що ти там очі відкрила?
То ж відкрила, що не бачиш? Во, на тебе дивлюсь.
Давно вже на мене дивишся, але ще спиш. Ай, Сонька, я вже тут. Давай скоріше, на природу підемо, на променадик. Сіду. Твоя мамка двері відкриває. Пішли, Мусічка, пішли. Та йду, йду. Що там побачила таке? О, вже світло, проспали. Сонечок, ми проспали. Та нічого ми не проспали, просто літо скоро. Буде зранку вже світло. Давай, мамка, піднімай прапор, мені сонечко дозволив. І прапор у середу піднято. Ой, світленько, на вулиці плюс 12, тепленько. А я всім бажаю гарного, теплого, сонячного дня. Бажамося, цьомки-бомки, пока. І я бажаю сонячного, теплого, тихого, спокійного, гарного дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.